Спасіння від Ісуса Христа, незалежно від того, чи ти зробив стільки, чи стільки, чи стільки. Розуміємо, так? Тобто спасіння через Ісуса Христа. Але цей чоловік каже, як мені осягнути спасіння? Тобто я Бога знаю, я нібито, може, і Тору читаю, і ходжу в храм. Ісус його запитав, а той відповів. Каже, люби Господа Бога. Тобто він все знав. Є люди, які все знають. Вони знають, що треба робити, як треба себе поводити, але є щось більше важливе. І є дві важливі такі заповіді християн і взагалі людей доброї волі. Це любити Бога всім серцем своїм, всім розумінням, всією душею. Я не раз собі думав, а як це любити Бога всім серцем своїм? Вийти сказати проповідь – це ще не любов до Бога. Це може бути моє... Я люблю проповідувати, тому навіть мені ніякої складності не створює те, що я вийшов і сказав слово. Але любити Бога – це щось більше, коли ти себе присвячуєш на те, що Бог хоче через тебе зробити для іншого. Що написано в, в Святому Письмі? Як важливо для нас, коли ми читаємо Святе Письмо, досліджувати, не просто, знаєте, перечитав залпом, бо треба, бо сказали, а читати так, щоб щось для себе взяти. Мене не раз питали, як, як ти взагалі готуєшся до проповіді? Я кажу, на мене, на, для мене на проповідь уходить іноді два-три місяці. Вони, що ти смішний? Ну, я кажу, це постійний процес. Я коли читаю слово, я спілкуюся з людьми, іноді Бог дає тобі розуміння в якихось ситуаціях у стосунках з людьми і в складних обставинах. До речі, ми сьогодні одну страшну пісню співали, Господи, прости. Коли Дух Святий огнем нас хрестив, і це, це дуже, ну, з одної сторони, якщо подивитися, якщо ви серйозно над цим будете задаватися, скажете, Дух Святий поведе, він поведе. Він поведе вас. Питання куди? Знаєте, ми хочемо, щоб коли ми прийшли до церкви, до прикладу, я зараз говорю для тих людей, які увірували в Ісуса Христа, ми хочемо, щоб нас Господь тільки повів, де хорошо. Але ви розумієте, що оце хорошо, щоб отримати, треба пройти через низину якусь. Для того, щоб тобі та вода була смачною, тобі треба через спрагу пройти. Для того, щоб тобі той свіжий холодочок повітря був приємним, тобі треба пройти через жару. Розумієте, про що я? Ми тоді починаємо десь в певній мірі відчувати ціну отого прохолоду або ці, цієї заповненої спраги свіжо холодною водою.